Мене звати Євгенія Закревська з Альянсу громадського здоров'я. І сьогодні ми зібрались тут для офіційного відкриття вперше в Україні кімнати матері і дитини для наркозалежних жінок та пацієнток ЗПТ. Цю діяльність ми впроваджуємо за фінансової підтримки Expertise France, а також у співпраці з благодійною організацією Всеукраїнська мережа наркозалежних жінок «Вона».
Сьогодні в Києві на провулок Деміївський 5А почала офіційно своє функціонування кімната, в якій наркозалежні жінки можуть отримувати допомогу.
Так, кажуть, що золоті ножиці.
На базі кімнат жінки зможуть отримати комплексну підтримку – психосоціальну, медичну, гуманітарну, перенаправлення до дружніх лікарів, а саме гінеколог, дерматовенеролог, психіатр, а також педіатр. Отримати підтримку репродуктивного здоров'я, безкоштовно отримати комплекс аналізів, здійснити скринінг на вірус папілому людини та вакцинацію.
Наші кімнати надають не тільки соціальний супровід, а також унікальні сервіси.
Ми підтримуємо жіноче здоров'я для жінок більш старшого віку, а саме жінок, які вступають в період менопаузи, видаємо медикаментозне лікування. Підтримуємо ментальне здоров'я, надаємо антидепресанти, а також послуги психіатра.
Мета нашого проєкту – залучати нових жінок в програму замісної підтримувальної терапії. Ми сподіваємося, що вони залишать вуличні наркотики і зможуть жити нормальним життям без наркотиків. Відповідно, сподіваємося налагодити співпрацю з проектами профілактики, які будуть нам перенаправляти жінок, а ми зацікавимо їх нашими послугами.
Ми вдячні французьким партнерам, ми вдячні Альянсу громадського здоров'я. Без цих партнерів у нас би просто навряд чи щось вийшло. І я, звісно, вдячна дівчатам з Українського об'єднання жінок з наркозалежністю, які працюють, які віддають всіх себе для того, щоб ця робота була якісною та важливою.
Ми створюємо дружній простір, який допоможе жінкам ресоціалізуватись, знайти підтримку, почуватися комфортно і отримати життєво необхідне лікування та допомогу.